Скучили за секс-скандалами? Разом із студентами ми викрили найбільшу в країні мережу борделів. Виявляється, секс-індустрію до євро готують викладачі найпрестижніших столичних вишів. Так хто ж відправляє на конвеєр проституції ваших дітей? Дивимось.
Наконечником презерватива будет мяч. В итоге мы имеем вот такой вот вид. А, вот обложка. На обороте телефон агентства. Все фанаты придут через наших девчонок.
Вітчизняна секс-індустрія з фантазією готується до зустрічі футбольних фанів. Дилери поспіхом об'їжджають найвіддаленіші куточки країни, аби зібрати народну красу під дахами київських борделів.
А что мы должны делать теперь?
Выбрать одну из нас девочек, заплатить деньги и идти отдыхать в комнату.
Аби дізнатися про справжній розмах цієї галузі розваг напередодні Євро 2012, ми пішли на відчайдушний експеримент і запустили до мережі борделів свого агента.
Ольга, 20 років. Студентка п'ятого курсу Київського національного авіаційного університету, факультет журналістики.
Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, я по поводу работы звоню, диспетчером.
Ольга, смотрите, наша компания работает в сфере эскорт-услуг. Это наши девушки-модели сопровождают мужчин, интим включен. Вы можете прийти на собеседование? 2:30 вас устроит?
Хорошо, да. А куда?
Ольга, записывайте, пожалуйста, адрес.
Да, давайте.
Метро Хрещатик.
Напередодні цієї події ми почали розслідування з спостереження за найспортивнішим будинком розпусти Києва. Футбольним фанатам не доведеться далеко їхати. Біля стадіону Олімпійський на вулиці Еспланадній, 2 їх чекають з десяток гарних дівчат. Під час спостереження нам на очі потрапила ось ця жінка. Вона супроводжувала так званих моделей ескорту від під'їзду до автівки. А коли Оля зайшла в головний офіс мережі борделів влаштовуватися на роботу, вона зустріла її там і в журналістки відібрало мову.
Дуже і дуже неочікувано побачила свого викладача. Побачивши мене, в неї був зовсім не радісний вигляд обличчя.
З офіційного сайту НАУ. Михайлова Оксана Антонівна. З 2005 року працює викладачем кафедри країнознавства і туризму факультету міжнародної інформації і права Інституту міжнародних відносин Національного авіаційного університету.
Перед виходом вона сказала, що це моя студентка, колезі своїй, і якби то її попередила.
Схоже, що Михайлова працює так званою мамкою, диспетчером борделю. Цей будинок розпусти входить до мережі, що включає в себе 12 квартир, в кожній з яких постійно перебуває кільканадцять дівчат. На прийомі на роботу Олі пояснюють обов'язки диспетчера.
Диспетчер, он должен с девушками работать методом кнута и пряника. То есть, когда надо поругать, когда надо пожалеть, Плюс отвечать на звонки, уметь разговаривать с клиентами, предложить ему, какие у нас услуги, без смущения, без там краснения, без чего-либо.
Нічого собі приробіток для викладача. Незважаючи на неймовірну зустріч, ми наважуємось продовжити експеримент. Молода журналістка намагається розставити крапки над «і» і ділиться тривогою з адміністратором, котра приймає її на роботу.
А скажите, пожалуйста, еще о той женщине, о Оксане Антоновне, насколько я поняла, да? Просто как бы она так посмотрела на меня, непонятно.
Она удивилась. Она говорит, а, студентка. Она говорит, моя студентка.
І студентку Оксани Антонівни зараховують, але не в диспетчери, а в стрункі ряди повій Києва. Бо для ролі мамки вона надто молода, а от для моделі ескорту саме те, що треба. Її оцінюють
Мене оцінили всього-навсього лише в 600 гривень.
і відправляють в апартаменти. Щойно Оля сідає в машину, аби їхати до місця роботи, ми губимо її з виду.
Оля, найди возможность проговорить адрес. Мы не знаем, куда ехать.
Врешті-решт ми виходимо на адресу, куди повезли журналістку. Басейна 15. Але як знайти спосіб потрапити всередину? Вихід простий. Будь-який таксист Києва знає, як увійти до апартаментів. Замовляємо таксі.
Алло, у меня здесь два клиента. Примете?
І все, ми входимо.
А кофейком угощаете?
Конечно, чай, кофе.
Вам что, не холодно?
Чай или кофе?
Будете знакомиться?
Сюзанна, Вера, Варя.
А та девочка в халате.
Сюзанна.
А что мы должны делать теперь?
Выбрать одну из нас девочек, заплатить деньги и идти отдыхать в комнату.
Угу.
Ціла зграя напівоголених дівчат не викликають ніякого бажання. Натомість сумніви викликає їх блідий, потяганий і не дуже здоровий вигляд. Олі серед запропонованих дівчат немає. Обирає ту, яка більше говорить.
Ну что, пойдемте. Или, представляете, у нас горячей воды нет.
А раптом я помічаю Олю.
Проходите.
Мне вот эта девочка понравилась.
Какая девочка вам понравилась?
Вот так.
А та беленькая?
В белой курточке, которая.
В белой курточке?
Да.
Так вы можете ее взять. Китя, а ну иди сюда. Сними курточку, зайчик. Сейчас. Вообще такая.
Вообще новенькая, только пришла?
Видите, какая девочка хорошая. Правда?
Здравствуйте.
Видите, какая у нас шикарная, хорошая. Проходите в комнату, девочка. Китенька, сейчас она вам принесет все, что нужно.
Скажи, сдачи нет.
800.
Теперь уже идешь.
Да. Ну, вообще выйдешь, там наша машина стоит.
Оля йде, але її змушують повернутися.
Мне? Там холодная вода.
Іду в душ, аби подивитися на санітарні умови, в яких проживають дівчата.
Я вам покажу, где душ.
Стає ніяково за відвідання такого закладу перед рідними людьми. Повернувшись з душу, я штовхаю молоду журналістку на другу спробу покинути заклад. З другого разу їй вдається настояти на своєму.
Щоб звідти вийти, потрібно особистий дозвіл їхнього керівника. Я просто хотіла це все завершити і піти. Мені не дозволили. Вона мене попередила, що якщо я захочу повернутися, потрібно мені заплатити буде штраф у розмірі 2000 доларів.
Журналістка таки йде. Після того, як Ольга пішла, до мене завітала Сюзанна. Її життєві переконання виключають поняття любов. Є гроші, є любов. От і все.
Вы просто живете с женщиной, она что, с вами деньги не берет? Вы ей покупаете, там, одеваете, там, кормите вместе, там, да, как-то там вместе проживаете. Она зарабатывает зарплату, вы зарплату зарабатываете. Это что, не считается? Это аналогично считается.
Поговоривши з повією на різні життєві теми, я теж покидаю заклад.
Всего доброго.
Натомість ми їдемо з'ясовувати, як може викладач одного з найпрестижніших вишів країни працювати в цій брутальній сфері. Оксана Антонівна проживає в студентському гуртожитку. Якби я хотів вербувати дівчат в секс-бізнес, кращого місця годі й шукати. Але нам тут не дуже то й раді. Що ви робите зараз?
Чого ви мене пихаєте? Я перешкоджаю, щоб ви не потрапили в гуртожиток.
О, тобто ви визнали, що не чіпайте мікрофон руками, не чіпайте, будь ласка.
Чого ви трогаєте мікрофон у мою руку?
З керівниками університету поговорити не вдалося. На нас навіть викликали міліцію. Доброго дня. Ми все ж повідомили про ситуацію на кафедрі, повідомили ректорат, залишили свій контактний телефон. Минуло 2 тижні, але на зв'язок так ніхто й не вийшов. Лише Оксана Антонівна подзвонила Олі, аби виразити їй невдоволення.
Если бы не ты, Оля, никто бы ничего не знал, никто бы ничего не видел. А эту информацию вынесла ты.